Відчиніть двері. Поліція.
Слідчого відділу Київського управління поліції досудового розслідування внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером.
Можна оденусь, типа.
Я вам віддаю ухвалу.
Будьте тут, будь ласка.
Ви
Пакеті.
І ось вони, да?
Банківські карточки.
Супер. Супер.
Так. На цьому, в принципі, в цій кімнаті.
Так, тут це ми таке вилучаємо.
Угу.
Да, давайте далі. Значить, в чорнових записах в блокноті є сторінка в інстаграмі.
Є авторизаційні дані до сторінки в Instagram щодо продажу товарів. І так, що тут ще? Такі самі записи щодо інших аккаунтів. Чітко.
За що ви сьогодні затримані?
Підозра у вчиненні шахрайських дій, стаття 190.
А що саме?
Відправляв товари або не відправляв товари, отримував передплату, або не відправляв ці товари, або не повертав кошти. Розміщував оголошення в Інстаграмі.
Ви вину свою визнаєте?
Ні.
Вину свою не визнаєте.
Ні.
За що ви сьогодні затримані працівниками поліції?
В підозрі.
А в чому?
Ну, в обмані людей, напевно.
Слідчі Голосіївського району за оперативним супроводженням кіберполіції міста Києва викрили сімейну пару, які налагодили шахрайську схему щодо збуту неіснуючих товарів у соціальній мережі Instagram. Схема заключалася в тому, що фігуранти створювали аккаунти у соціальній мережі Instagram щодо продажу неіснуючих товарів відомих брендів. Наразі відомо щонайменше про 9 потерпілих осіб, а сума збитку сягає близько 100 тисяч гривень. Фігурантів затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та оголошено підозри за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України. Це шахрайство. Наразі слідчі дії тривають.